Нам залишилося 12,5 годин приблизно до початку зустрічі. Її результати, очевидно, стануть відомі або пізно вночі, або десь під ранок на завтра, але є дуже багато очікувань. Я попросив би вас змалювати найоптимістичніший результат цієї зустрічі і найпесимістичніший, якими ви їх бачите.
Ну, одразу скажу, що найоптимістичніше це теж буде в лапках, оскільки інтереси України виходять далеко за межі того, що за найоптимістичнішого сценарію нам вдалося би отримати, мабуть, це, скажімо так, припинення активних бойових дій по нинішній лінії зіткнення з переліком жорстких санкцій, які будуть запроваджені щодо Росії в разі, якщо вона це порушить. І я вже не кажу про те, що мали би бути інші якісь гарантії дотримання цього режиму тиші. Це, на жаль, найоптимістичніше, про що можна було би говорити. Тим не менше, я не бачу підстав, що якесь тривале перемир'я буде погоджено, як максимум це якийсь тимчасовий крок чи тимчасова обіцянка, наприклад, на 30 днів з боку Росії, протягом якого Росія буде очікувати, і це буде частина вимог. Якщо Росія погодиться на режим тиші на якісь там 20-30 днів, протягом яких Росія буде вимагати через Трампа, відповідно, щоб Україна пішла на низку поступок. А найнегативніший сценарій – це коли ми вже сьогодні, точніше завтра, за київським часом, отримаємо послаблення санкцій, відновлення певних економічних бізнесових проєктів між Сполученими Штатами і Росією, отримаємо позицію публічно заявлену після цієї зустрічі. Це важливо, це не обов'язково має бути на папері. Достатньо буде публічно заявленої позиції, що Трамп вважає, що Україна повинна звідкись відвести війська або поступитися своїм контролем над певною своєю територією в обмін на режим тиші. Обіцянки, позиція Сполучених Штатів устами Трампа про залежність подальшої збройної і фінансової підтримки України навіть через цю формулу купівлі та європейськими партнерами зброї для України від того, наскільки Україна буде поступливою. І в найгіршому сценарії, я думаю, що йшлося би також про проведення внутрішніх політичних процесів, зокрема виборів в Україні, в той час, поки начебто мало би тривати тимчасове перемир'я. В такому разі це перемир'я мало би тривати довше. Ну, обіцянка, власне, про режим тиші мала би бути не на 30 днів, а на довше. Але це найгірший сценарій, коли жодних гарантій безпеки, обіцянки санкцій не щодо Росії, а щодо України, якщо вона не поступиться там, де на неї тиснутимуть Трамп в результаті зустрічі з Путіним, і вимога проведення виборів до загальнонаціональних органів, такі як Верховна Рада, або перевибори президента. Ось це найгірший сценарій.
Дуже дякую. Це дуже чіткі два сценарії. В такому разі я від найгіршого відштовхнуся, бо, як кажуть, сподіваємося на ліпше, але готуємося до гіршого. Чи можемо ми тоді на ці шальки терезів протиставити небажання і відмову України там в односторонньому порядку прямо все робити, оці всі забаганки, і чи отримаємо ми в такому разі підтримку Європи? Бо начебто українська позиція в цьому питанні і європейська, вони консолідовані.
За найгіршого сценарію я більш ніж переконана, що українська сторона буде мати можливість, попри песимістичну перспективу не отримувати розвіддані від Сполучених Штатів, не отримувати зброю. Я думаю, що дуже високі шанси, що Україна дійсно відмовиться від таких наполегливих пропозицій добровільно відводити війська, зокрема з Донецької області. І тут логіка навіть не стільки політична, скільки військова, оскільки Україна, якщо і готувалася відбивати російський наступ до 22-го року, то готувалася вона це найкраще на Донбасі. І тому логіка укріплень, споруд, фортифікацій, розроблених планів по обороні, все це в найкращому вигляді. Як би це зараз парадоксально не звучало, зважаючи на розруху на Донбасі в результаті російської агресії, але ми тримаємося на Донбасі, власне, через те, що ми там готувалися найбільше, найкраще відбивати російський наступ. Тому з цієї позиції відхід добровільно або згода України добровільно відводити війська з Донецької області має не тільки і навіть не стільки політичне значення і політичне обґрунтування, скільки військову логіку. Ми відкриваємо ворота в самий центр і на північний схід України, ще й зсередини України, і це матиме катастрофічні наслідки. Немає жодних сумнівів, що Росія цим скористається і піде далі. Тому тут шанси дуже високі, і я думаю, що Україна відмовиться, якщо така пропозиція в лапках наполягання буде їй запропоновано Трампом після зустрічі з Путіним. В той же час, так, ми маємо тут спільну позицію з європейськими партнерами, але європейські партнери теж відчувають себе, навіть Велика Британія відчувають себе в дуже некомфортній позиції, оскільки власної продукції зброї у них на Україну не вистачає і потрібних обсягів досі не запущено. І єдиний шанс, як вони можуть взяти на себе відповідальність бути основним українським тилом, це купувати зброю. Але критично важлива для України зброя, наприклад, протиповітряна оборона, про що ми розуміємо, вона буде закуповуватись у Сполучених Штатів. Тому тут вони теж розуміють цю критичну залежність навіть не від доброї волі, а від комерційного інтересу Сполучених Штатів цю зброю Україні продавати.
Тому наші європейські партнери є достатньо обережними, і вони не будуть примушувати Україну ні до яких територіальних поступок, компромісів, але будуть до останнього намагатися згладити якісь гострі кути у спілкуванні з Трампом і переконати його принаймні дозволяти купувати у Америки зброю для України. А це теж буде під питанням. Основна задача Росії, і це частина навіть не найгіршого чи найкращого сценарію, а задача дуже реалістична. Задача Росії – це показати, що це Україна відмовляється від угоди, що це Україна стоїть на шляху до режиму тиші.
Так. Ну, а наше завдання буде показати протилежне. Дякую дуже, пані Марія, що включилися і поділилися своїми думками. Це була Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду Демініціативи імені Ілька Кучеріва.